Доброго раночку. Я в фартуху, Петро працює. Він вже годину гуляє по хаті. Він як по- порахує, що все прибрано, їде отуди вставати на станцію. Бачите, оце вже може їде, я знаю. Чи ще заїде в кухню. Оце тако по всіх куточках йому треба. Е, в хаті чисто, але я все рівно його включаю тако через день, хай він мені пилюку збирає, поїздить, поїздить, стає на станцію, я відкриваю, там пилюку викидаю і заряджається, доколи мені там треба. Отакий у мене хлопець є помічник, бачите. <laughs> Ай Боже. Я ще поїхав там при- у прихожій прибирати. Бачите, де в мене стоять он касети. Він ще вирішив тут погуляти. <laughs> Отаке. Всім гарного дня, мирного неба.